Майте віру, дорогі мої. Ми були живими, але не могли бачити чи навіть дихати. Це було тоді, коли ми ще не народилися. Згодом, після нашого народження, почався процес ознайомлення з цим світом. Ісус описав наш зв'язок з Ним як народження згори. Дивися Івана три, три, сім. Перед тим, як це станеться, нас можна вважати живими, але не тими, що мають життя, яке триває до віку. Ми не можемо по-справжньому бачити істину, не можемо відчути Святого Духа. Коли ми народжуємося з висоти, починається наше справжнє життя. Те вічне життя перемінює нас, і з цієї миті ми отримаємо нові можливості зростати і ставати приємними Богові. Це велика радість бути приємним Богові. Дехто робить інший вибір і вірить, що Бога не існує. Коли вони приймають таке рішення, чи дарує воно їм радість? Я не чув, щоб таке трапилося. Інші вірують, що неможливо знати, чи Бог існує. Знову ж, таке переконання не дарує їм ніякої радости. Вони без Бога і без надії. Дивися Ефесян два дванадцять. Будьте певні, і атеїст, і агностик вирішили вірити в те, у що вони вірять. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, які придушують істину неправдою. Бо що можна знати про Бога, явне для них, тому що Бог явив їм. Бо невидиме Його, вічна сила Його і божество, від створення світу через розглядання творіння видимі, так що немає їм виправдання. Римлян один, вісімнадцять, двадцять. Прихильники самодосконалення <clears throat> навчають, що нам потрібно повірити в себе. Хоча це і правда, бо брак впевненості може приректи людей на невдачу. Та впевненість у своїх силах – це не все, чого ми потребуємо. Бейсболіст покладається на пальці, тримаючись ними за биту. Якщо він втратить одного пальця, йому доведеться перевчатися тримати біту. Він все одно може стати успішним гравцем, якщо важко працюватиме і повірить, що спроможний на це. А якщо він втратить другого пальця, то змушений буде працювати ще важче і мати ще більше впевненості в собі. Якщо ж він втратить руку, то існує велика ймовірність, що він навчиться добре бити однією рукою.
Але що сталося б, якби він втратив зір? Впевненість у собі ніяк би не допомогла йому стати успішним бейсболістом. І саме так відбувається у житті. Впевненість у собі може допровадити нас лише до певної межі. Якщо надія на щастя ґрунтується тільки на нашій силі і на нашому потенціалі, це свідчить про нашу емоційну неповноцінність. Ісус наголосив, що важливо те, у що ми віримо. Бог дав нам свободу вирішувати, у що ми віримо. Якщо ми впевнені або маємо певні питання, то ми також маємо свободу шукати правди. Тож у що або в кого ми повинні вірити? Ісус сказав: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Івана чотирнадцять, один. Чому? Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Коли людина вирішує повірити в Ісуса і звіряється Йому, нове життя змінює її. Віра сповнює її впевненістю. Тепер її життя має мету. Вона відчуває радість прощення і сподівається всю вічність провести в небі. Вона буде інакше поводитися і виглядати. Як ми здобудемо це нове життя? Це вічне життя. Передусім, дорогі мої, ми віримо в найбільше диво усіх часів, що Ісус прощає та спасає нас, і переходимо від смерті до життя. Тоді у вірі ми рухаємося вперед і довідуємося більше про радість, яку Син Божий прийшов нам дати. Наша спроможність зростати у Христі безмежна. Бог дарує нам нагоду поєднатися з Ним тіснішим зв'язком. Якщо ми вірні, то перебуваємо в дуже трепетному становищі перед Богом. Ми Його діти. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. перше Івана три один. Навіть ангели дивувалися, як грішні люди можуть бути рівними Богові. Тоді вони довідалися, що одне з їх призначень – служити тим, хто вірить у добру новину про Христа. Чи не всі вони духи служіння, що їх посилають служити тим, які мають успадкувати спасіння? Євреїв один чотирнадцять.
Духовні істоти не завжди проходять із видимими доказами. Коли йдеться про віру, залізне правило говорить, бо ми ходимо вірою, а не видінням. друге Коринтян п'ять сім. Як збільшуватиметься наша радість, якщо ваша віра повсякчас зростає? Люди в часи Ісуса хотіли бачити видимі докази того, що Він Син Божий. Вони хотіли, аби Він творив чудеса, але Він відмовився догоджати їм. Через грішну природу ми бажаємо, щоб Бог довів нам своє існування. Але віра не вимагає доказу. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Євреїв одинадцять один. Щодня протягом тисячі років люди спостерігали, як сонце обертається навколо землі. Вони природньо припускали, що відбувається те саме те, що вони фактично бачать. Як вони могли вірити в щось інше? Подивіться під ноги і спробуйте уявити собі, що Земля насправді мчить через космос, обертаючись довкола Сонця, і один оберт триває двадцять чотири години. Такі думки видаються неосяжними без знання того, що це насправді відбувається. Хай там що ми бачимо і відчуваємо. Були часи, коли я вірив тільки те, що міг побачити і відчути. І спершу те побачене та відчуте сповнювало мене щастя. Але згодом, коли ситуація змінилася, я відчув смуток. Така доля всього, що належить цьому світу, рано чи пізно воно обертається в смуток. Однак вічна радість – це наша доля, коли ми віримо, що Бог повсякчас співдіє на нам на добро. Римлян вісім двадцять вісім. Бог каже нам вірити в Нього, навіть у найважчі часи. Він стверджує, що завжди у будь-якому становищі співдіє нам на добро. Бог велить нам вірити Йому і не сумніватися. І в Старому, і в Новому Завіті Бог винагороджував тих, хто вірив в Нього. Є ситуації, в яких дотримуватися віри важче, є ситуації, коли віра здається легше, але що складніше наше становище, то важливіше для нас навчитися вірити. Пам'ятаєте Петра, який у вірі вийшов з човна і пішов по воді? Він почав тонути, тому що відвернув увагу від Ісуса і зосередився на тому, що видавалося йому величезною проблемою. І не дивно, що він стривожився. Увесь його досвід рибалки говорив йому, що він у скруті. Петро, як часто і ми з вами, більшу увагу звертав на обставини, вітер і хвилі, ніж на Ісуса, який мав владу над усім.
І ми з вами не потонули б, якби мали віру в Бога. Вірити в те, що Бог допомагає нам, цілковито залежить, чи ми триматимемо радість, якої Він хоче для нас. Якщо всі свої думки ми зосередимо на тому, чого хочемо ми, то будемо розчаровані. Бог не переінакшить свою волю відповідно до наших потреб, хоч би якими виправданими вони нам не видавалися. Сильна віра не означає, що ми завжди отримаємо те, чого хочемо, або на наш погляд потребуємо. Справжня віра – це віра в те, що Бог завжди правий, що Він досконало любить нас і завжди чинитиме тільки те, що для нас добре. Бог не сотворив нас для того, аби ми завжди жили як вареники в сметані. Протягом століть Христових послідовників ув'язнювали, били й вбивали. Чому? Тому що Бог мав для них задум допомагати людям таким, як ми з вами. Бог має замисел і для нас, і його мета досі така сама. Він хоче, щоб ми вірили в нього і звірялися йому, не зважаючи на обставини. Павлова віра допомогла йому витримати страждання, які він терпів. Подумайте про його слова. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і страждаємо, і поневіряємося, і трудимось, працюючи своїми руками. Злихословлять нас, ми, а ми благословляємо, гонять нас, а ми терпимо. Перше Коринтян чотири, одинадцять, дванадцять. Попри те, що Павла кинули у в'язницю і прикували до кам'яної підлоги, він писав: «Бог мій нехай сповнить усяку потребу вашу за багатством у славі Христом Ісусом». Филип'ян чотири, дев'ятнадцять. Існує віра, що ніяк не пов'язана з обставинами. Ісус є досконалим прикладом віри. Він прагнув, аби Бог почав діяти в його житті, навіть через смерть на хресті. Ісус сказав: «Отче, о коли б ти благоволив принести чашу цю мимо мене, втім не моя воля, а твоя нехай буде». Луки двадцять два, сорок два. Нам вкрай важливо зрозуміти, що коли Бог воскресив Ісуса з мертвих, то навіть Христове розп'яття завершило велике добро. І так само Бог прагнутиме, щоб усе співдіяло нам на добро. Наважившись повірити Йому, ми зрозуміємо, що наш хрест, який би він не був, може прислужитися Богові для звершення великого добра.
Обернув Господь Бог твій прокляття його на благословення тобі, бо Господь Бог твій любить тебе. Второзаконня двадцять три п'ять. Бог має свій замисел, і тільки його замисел діятиме нам на добро. Наприклад, Він заохочує нас молитися за зцілення. Він уздоровить нас, якщо не замислить чогось ліпшого. Він не зцілив Ісуса, коли той висів на хресті. Божий замисел полягав у тому, що Ісус має стекти кров'ю, померти і воскреснути, і цим принести нам із вами нове життя. Він також має замисел і для нас. Ми зазвичай хочемо, аби Бог не давав нам важких випробувань, але Він завжди має одну відповідь для всіх своїх дітей. Він робитиме те, що у своїй люблячій мудрості вважатиме за найкраще. І що швидше ми усвідомимо це, то щасливіше ми будемо. Бог не зацікавлений насамперед у тому, щоб забезпечити нам безпроблемне життя. Його мета набагато дальша і більша. Оскільки ми його діти, Бог завжди діє нам на добро. Також Він хоче діяти через нас, щоб допомагати іншим. Надто вже часто ми хочемо, щоб Він перестав діяти через нас і заходився працювати для нас. Ми ніколи не зможемо отримати все, що Він приготував нам, поки не навчимося вірити, що Він досягає чогось у нас. Ми повинні вірити. Вірити треба навчитися крок за кроком. Я люблю читати і писати, але, мабуть, мені не надто подобалося вчитися читати і писати. Моя матір вчила мене писати алфавіт багато місяців до того, як я пішов до школи. Потім чимало років тривало навчання, і почасти завдяки цьому я тепер маю велику втіху, коли читаю і пишу. Бог хоче, щоб ми втішалися цим поступовим процесом, навчаючись вірити йому. Навіть навчаючись в семінарії, я деколи злився, для чого мені це все здавалося не потрібно. Але життєвий досвід тепер показує, аж насправді воно потрібне. Більшість з нас бажає вчитися більше вірити. І ось добра новина для нас. Коли ми дякуємо Богові, то створюємо віру. І що більше ми радіємо, то сильніше стає наша віра і радість. Ми стикаємося з людьми та ситуаціями, які викликають у нас тривогу. Замість того, щоб думати про все це, я зрозумів, яка це неймовірна снага – проводити час, дякуючи Богові за все добро, яке ми належно приймаємо. Я можу бачити, можу чути, ходити, говорити, співати, читати, писати, Боже, Ти прощаєш мені мої недоліки і навіть гріхи. Щоб бути ефективною, моя дяка має виходити з глибини душі. Після п'яти чи десяти хвилин перебування в цьому простому акті втішання усім цим Божим благословенням, я відчуваю внутрішню радість, яку важко описати. Тривожні думки щезли. Одного дня, коли я молився про мудрість, мій розум заполонили Ісусові слова. Я пригадав, як Він пояснював пришестя Святого Духа. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки живої води. Івана сім тридцять вісім. Віра в Ісусові слова вивільняє почуття, яке Він описав як ріки живої води. Саме це відбувається, коли ми складаємо подяку Богові. Я не повинен тривожитися будь-якою дрібничкою, значно краще втішатися Його живою водою. І коли таки прийде тривога, ми маємо змогу подякувати Богові і негайно відчути, як жива вода тече з нашого нутра.
І на кінець притчу. Жив собі на світі знак запитання. Був дуже привабливим і, як усі властиво знаки запитання, вельми інтелігентним. Проте від, від певний час мандрував по країні сумний та пригнічений, сповнений гіркоти й розчарування. Скидалося на те, що він став нікому не потрібний. Усі дета-, дедалі частіше зверталися до його запеклого ворога, знаку оклику. Тільки й робили, що вирили «Вперед, зупинися, рушай, геть з дороги». Знак оклику є розпізнавальним знаком людей зухвалих і брутальних, а саме такі нині володіють світом. На вулицях, де знак запитання ще донедавна почувався королем, вже ніхто нікого не питав, як живеш? Це питання витіснено вигуком обережно. Ніхто не зупиняв свого автомобіля, щоб у віконце запитати: вибачте, я правильно їду на Київ? Тепер усі користувалися супутниковою навігацією, що дає чіткі, недвозначні вказівки, наприклад, на перехресті повернути праворуч.
Змучений блуканнями, знак запитання прибився до однієї родини. Діти завжди любили знаки запитання. Та в тій родині батько з сином-підлітком чи не цілими днями вели словесні двобої, постійно використовуючи знаки оклику. Ти ніколи мене не слухаєш, твоя думка мене не цікавить, я тут господар. Ну годі з мене, я йду назавжди. Батько був геть знесилений, а син розчарований і пригнічений, ще й агресивний. Обидва сильно страждали, бо ж немає нічого болючішого, ніж бути поруч фізично, а душею далеко-далеко. Знак запитання став під люстрою і при першій зручній нагоді вступив у дію. Батько нахмурений, зі стисненими кулаками, вже ладен був надавати стусанів норовистому синові, аж раптом з його уст вихопилися слова. А що про все це думаєш ти? Слова, що збентежили самого мовця. Син стояв приголомшений. Тобі справді цікаво знати, батьку? Той підтвердив. І поволі розпочалася розмова. Насамкінець вони промовили майже водночас. Ти все ще мене любиш? Знак запитання щасливий затанцював і вихилясами, і перевертами аж на самісінькій люстрі. Дорогі мої, знак запитання не агресивний, не зухвалий, не брутальний. Він, як і Бог, він шанує свободу і відповідальність ближнього. От і все Святе Письмо рясніє знаками запитання. Адаме, де ти? Каїне, де твій брат? Чи й ви хочете мене покинути? Петре, чи любиш мене? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, цікаво буде почути і вашу думку. А у вашому житті більше знаків оклику чи знаків запитання? І про пальчик вверх, про пальчик вниз теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!